Друзі, вітаю! В ефірі телеканалу Конкурент ТВ традиційно наша рубрика «Запитай у юриста», під час якої ми надаємо відповіді на ті запитання, які ви протягом тижня залишали або ж по телефону до нашої редакції, або ж на сторінках в соцмережах нашого телеканалу чи мені особисто. Звати мене Валентин Хаймик, і сьогодні ми маємо знову ж кілька запитань, про що саме зараз будемо і говорити. І перше, з чого почнемо, це питання щодо постійного догляду. Зокрема, до нас звернувся житель Волині і запитує про наступне, оскільки, як він говорить, є особою з інвалідністю першої групи, він не має ніг внаслідок воєнних дій, ще в минулому він є ветераном війни, і відповідно він запитує, що чи має він право на постійний догляд, і, зокрема, вказує в своїй ситуації те, що кілька місяців тому в нього була людина, яка доглядала, яка допомагала йому, відповідно, зараз вже певний період часу ніхто йому не допомагає, і відповідно запитує, чи має він право на таку людину, на такий догляд, чи щось, можливо, змінилося. Отож, з приводу самого запитання, наскільки зрозуміло, що є людина з інвалідністю першої групи і, відповідно, органами соціального забезпечення був проставлений працівник, відповідно, який надавав цей постійний догляд, якому компенсовувалася якась певна виплата, яка передбачена законодавством, і таким чином це функціонувало. На сьогоднішній день, не знаю через які причини, ваш працівник, він вам не допомагає, і чому це сталося, треба виясняти і відповідно звертатися в органи соцзахисту, і, зокрема, з питанням того, чому відповідно той працівник, який оформляв постійний догляд за вами, чому саме він не здійснює його, і відповідно ставити вимогу про те, щоб якщо людина або виїхала, або відповідно змінилися якісь обставини в того, хто надавав цей постійний догляд, відповідно потрібно звертатися і просити, щоб вам призначили іншого відповідно доглядача, того, хто буде за вами дивитися і вам допомагати. Оскільки на сьогоднішній день законом передбачено, що відповідно люди, які мають першу групу інвалідності і відповідно потребують стороннього догляду, вони мають на таке право, і такий догляд він здійснюється або родичами, які постійно проживають і ведуть спільне господарство, або відповідно надавачами таких соціальних послуг, які містяться в реєстрі надавачів соціальних послуг, які відповідно мають статус або фізичної особи-підприємця, або відповідно це юридична особа і має найнятих працівників таких, і відповідно органи соціального забезпечення, вони призначають таку особу за вашою заявою і компенсовують певну оплату за такі послуги. Тому у вашій ситуації радив би звернутися в органи соціального захисту. Ми спробуємо зі своєї сторони звернутися і подати такий запит, чому саме така сталася ситуація. Ну і, в принципі, законодавством вам передбачено такий догляд, тому треба діяти і, відповідно, будемо очікувати, що результат буде позитивний. Друзі, наступне питання стосується виплати пенсії. І, зокрема, нас запитують, чи мають право на виплату і доплату до пенсії у зв'язку з отриманням інвалідності внаслідок Чорнобильської катастрофи. І, зокрема, запитують, чи це можливо, якщо людина в момент аварії на ЧАЕС проживала на території, яка відповідно постраждала, а зараз вона проживає на території, яка не відноситься до зони, яка постраждала внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, і відповідно, чи можна отримати компенсацію і доплату до пенсії в такому випадку. Отож, відповідно до законодавства, зокрема закону України про пенсійне забезпечення, відповідно передбачено, що є випадки, коли людям, які відповідно постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, їм передбачена доплата у зв'язку з отриманням інвалідності, пов'язаної з такою аварією, і відповідно доплата до пенсії. На сьогоднішній день передбачено, що така доплата вона передбачена пенсіонерам, які в першу чергу не працюють, які проживають на одній із зон, скажімо так, радіоактивного забруднення, тобто ваша територія, де ви проживаєте, повинна бути віднесена до такої зони, і такий перелік зон він встановлений підзаконними актами. Офіційно, як я вже сказав, не працюєте і, відповідно, маєте посвідчення особи, яка постраждала внаслідок Чорнобильської катастрофи. В цьому випадку лише за таких умов можливий варіант, що ви звертаєтесь до органів пенсійного фонду, і вони, переглядаючи ваші документи, будуть приймати рішення про виплату і доплату вам до пенсії. У випадку, якщо ви не проживаєте на території, на сьогоднішній день в більшості, як показує практика, отримують відмову, і тому, відповідно, є така підстава, що оскільки ви не проживаєте на цій території, то не маєте права на звернення за доплатою до пенсії. Тому врахуйте ці моменти. А якщо ж все-таки ви проживаєте, маєте відповідні документи, підтверджуючи, то спокійно звертаєтесь. Друзі, третє запитання практичне, і, зокрема, стосується воно доброго сусідства. Запитують нас, що робити, якщо сусіди дуже гучно вмикають музику і вдень, і ввечері, і це буває інколи і вночі. І, відповідно, чи можна щось з цим зробити? Отож, Якщо ваші сусіди заважають, скажімо так, порушують правила тиші, то відповідно звертатися варто в поліцію. Викликаєте поліцію, говорите, показуєте, надаєте докази. Зокрема, перед тим варто все-таки зняти якесь аудіо, відео про те, що дійсно от музика гучна, вона заважає, порушується режим тиші. І відповідно, надаючи такі докази, звернутися до поліції для того, щоб відреагували. Також можна звернутися до органів місцевої влади, якщо є якісь відповідні служби, вони повинні надати, скажімо так, відповідь обґрунтовану або ж вплинути на цю ситуацію. Можна звернутися до Держспоживслужби, які визначать рівень шуму, чи дійсно він заважає, не заважає, є перевищення, немає перевищень. Але на сьогоднішній день законодавством передбачено, що за такі дії передбачений штраф, і, зокрема, він становить там від 85 до 255 гривень на тих осіб, які відповідно порушують правила тиші. Тому можете скористатися цим і відповідно написати таку заяву. Знаю з практики, зустрічав, що людину, зокрема, притягнули до відповідальності за порушення відповідно правил тиші, призначили штраф в розмірі 510 гривень, оскільки це було повторне порушення протягом року за те, що він гучно вмикав телевізор, відповідно, це заважало сусідам, вони поскаржились. І от вийшло таке, скажімо так, покарання для правопорушника. Тому радив вам діяти в такому напрямку і в вашій ситуації. Друзі, ще одне цікаве запитання. Цікавляться наші телеглядачі, чи можна усиновити дитину під час війни? Тобто на сьогодні яка ситуація? Тож, справді, навколо усиновлення з початком повномасштабного вторгнення було дуже багато, скажімо так, таких ось питань. І, зокрема, в перші місяці можна говорити, що процес усиновлення він був унеможливлений. І, зокрема, не діяли, скажімо так, механізми не працювали, і, відповідно, не відбувалася процедура усиновлення. Хоча багато хто говорить, що там призупинили, зупинили, не, скажімо так, поставили на паузу процес усиновлення. Ніде ніякими законодавчими актами чи підзаконними не було, скажімо так, зупинення цього процесу. Проте з об'єктивних причин в перші місяці дійсно, скажімо так, такою можливістю не можна було скористатися. На сьогодні, відповідно, цей процес відбувається, як скажімо, за загальне правило, на тих підставах і в тому порядку, який був передбачений раніше. Єдине, що можна говорити про те, що процес можливий лише якщо такі Скажімо, усиновлення відбувається в тих регіонах, де немає активних воєнних дій і де, відповідно, функціонують та працюють органи державної влади і органи місцевого самоврядування, які відповідають за процес усиновлення. Варто сказати, що усиновлення можливе, якщо дитина має статус сироти, якщо вона позбавлена батьківського піклування, або якщо батьки давали нотаріальну згоду на усиновлення, відповідно, дитина має бути на обліку з усиновлення, які ведуть спеціальні органи, і також усиновлювачі, кандидати в усиновлювачі, вони повинні також відповідати певним вимогам, вони повинні мати відповідний висновок про те, що дійсно вони можуть це зробити, і на загальних підставах це проводити. Тому станом на сьогодні так можливо в період дії воєнного стану здійснити і, скажімо так, усиновити дитину, якщо є відповідні вимоги законодавства, і ви відповідаєте, і відповідно, скажімо, процедура дотримана. <clears throat> Друзі, ще два запитання. Перше з них буде стосуватися з приводу того, чи можна перетнути кордон, якщо маєш третю групу інвалідності, і, зокрема, уточнюють, що інвалідність була призначена в 2015 році, і за відповідно до висновку МСЕК та інвалідність призначена пожиттєво. Тож, звертаємось до правил перетину кордону. На сьогоднішній день передбачено, що відповідно в разі введення на територію України воєнного стану право перетину кордону мають особи з інвалідністю і відповідно передбачено певні вимоги до осіб з інвалідністю. Зокрема, якщо вони мають посвідчення, яке підтверджує відповідний статус, якщо вони мають пенсійне посвідчення, відповідно, чи посвідчення, яке підтверджує призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю. Тобто такі документи. Зокрема, якщо говорити про довідку чи там висновок МСЕК, то на сьогоднішній день в багатьох випадках можна почути, що на кордоні, пред'явивши таку довідку, надавши її працівникам прикордонної служби, ви отримаєте відмову, якщо не буде інших підтверджуючих документів. Тому в вашій ситуації, якщо ви хочете перетнути кордон, маєте третю групу інвалідності, закордонний паспорт і будь-яке із підтверджуючих документів, зокрема посвідчення, яке я вже сказав, пенсійне посвідчення, що підтверджує інвалідність, чи посвідчення, яке підтверджує призначення соціальних допомог. Лише в цьому випадку можете сподіватися, що ваш перетин кордону буде успішним. І останнє запитання на сьогодні, друзі. Питання стосується того, Що буде, якщо людина не з'являється на розгляд справи про вчинення ДТП, відповідно правил дорожнього руху, порушення правил дорожнього руху, і чи можуть розглянути справу без присутності людини? Тож, в разі вашої неявки, відповідно, суд буде вирішувати, чи ваша участь необхідна, чи взагалі можна вирішити справу без вашої участі. Також будуть вивчатися питання того, чи ви належним чином повідомлені, причини неявки, відповідно, в цьому випадку це буде вивчатися. В більшості, скажімо так, як показує практика, якщо немає жодної, скажімо так, підстави для того, щоб вважати, що ви десь, скажімо так, не отримали виклик до суду, чи, відповідно, якщо немає ніяких підтверджуючих документів, що ви отримали, то в таких випадках суд, як показує практика, переносить засідання. Якщо ви не бажаєте брати участь в судовому засіданні і хочете, щоб справу вирішувалася трошки швидше, то ви, відповідно, можете подати клопотання, де вказати чітко, що не маєте бажання бути присутнім, тобто, щоб справу проводили за вашої відсутності. І знову ж таки, якщо навпаки ви маєте бажання, щоб розгляд справи був проведений з вашою присутністю, але на певний період, на певну дату, та яка призначена, ви не маєте можливості з'явитись, то відповідно також можете подати клопотання і попросити, щоб ваша справа була перенесена в зв'язку з тим, що ви або відряджені, або хворієте, або ще якісь інші вагомі причини вказати у вашому клопотанні. В більшості, знову ж таки, випадків суд іде на зустріч, і якщо і отримає таке клопотання, то відповідно і або переносить справу, або якщо ви подали клопотання про розгляд справи без участі, розглядає справу без вас. Друзі, на сьогодні це все. Дякую за ваші запитання. Чекаю нових. Всім миру і добра. До зустрічі через тиждень.